Знаєте, як кажуть у нас на заході України, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Слухайте, я кажу, не задавайте мені такі питання, там відразу вісім питань. Я не буду на них відповідати. З приводу цього питання, я скажу чесно. А якщо вдасться спокійно сказати, то я скажу, але я не впевнена. По-перше, там люди зліші, ніж у нас. У нас люди щедрі. Я просто, знаєте, я собі задавала питання, якщо б, наприклад, ситуація б склалась навпаки, в нас е, була війна, і нам треба було б їхати до Чернігова, щоб нас там приютили. Я думаю, що вони просто це би не сприйняли нормально. Наші люди адекватні і спокійні. Плюс українська мова, там її немає. Просто у Чернігові української мови немає. Я заходжу в магазин чи в аптеку, я думаю, що я в Москві. Просто. Це... І дивіться, я люблю людей, які е, надіються на себе в прямому сенсі цього слова. Тобто, які хочуть е, самі собі забезпечити комфортне життя, які досягають цілей, які не чекають ні на кого, ні на державу і так далі. Тобто менталітет і людей інший е, в Чернігові. І якщо чесно, то мені потрібно постійно взаємодіяти з кимось, з чимось. Мені потрібно рухатися, мені потрібно е, поїхати, е, забрати товар, привезти, там, припустимо, да, якщо я там займаюся діяльністю, е, торгівлею, як в Чернівцях. Там я е, лише через те, що люди мають інші погляди, я себе там точно не реалізувала. Це сто відсотків. І як тільки я чую, що вони відкривають до мене рот і вони говорять цією мовою, все, на цьому фініш. Просто зі мною не можна. Коротше, чесно, не можу заспокоїтися. Я вам просто все, що я тоді відчувала, я зараз хочу вам розповісти. Я прокидаюсь вранці, відкриваю вікно, навпроти е, є майданчика діти. Всі говорять російською мовою. У мене просто питання виникає. Я, як в минулому педагог, яка має педагогічну освіту, мені цікаво, на якій мові вчать тих дітей в садочку і в школі, що діти говорять між собою російською мовою. Це просто величезна біда, просто. Це є катастрофа для нації. Діти з малих літ говорять російською мовою. Я просто в шоці. Я би ніколи в житті не хотіла, щоб моя дитина була в оточенні дітей, які спілкуються російською мовою. Абсолютно. Це для мене шок. Я кажу, Женя, це що, діти говорять російською мовою? Він каже, так. Це як таке можливо?
Друзі, я розумію вашу злість і ваше невдоволення ситуацією, котра зараз роздулась до здоровезних масштабів. Я також, м'яко кажучи, вражений і мені дуже неприємно Я також хочу, щоб Леся записала відео, що вона мала на увазі, тому що вона мала на увазі зовсім інше. Але так сталося, що ми сьогодні з нею посварилися, і тому, можливо, на емоціях вона записала це відео, щоб мене, так скажемо, задіти заживе. Тому мені дуже неприємно, я щиро вас прошу вибачення, і хто знає мене, то той розуміє. Я чернігівець, і я цим пишаюсь. Мені дуже шкода. І запишу для вас крайню історію, відповідь на питання: зроби що з нею, заспокой, поговори і тому подібне. Я намагався достукатись, на жаль, після нашої сварки я заблокований, на мене вона не реагує, тому я не можу зробити це за неї. Аби я це міг зробити, я б це зробив. Але, на жаль, так сталося, що, можливо, із-за нашої сварки все це якось і почалось. Мені дуже незручно і неприємно. Я не знаю, що вам ще сказати. Я читаю всі ваші повідомлення, всі коментарі. Шкода, що так сталося. Я надіюсь, що колись ця ситуація буде більш розширено